Левке, з давньогрецької – білий. Саме так раніше називався острів Зміїний. Перша згадка про нього з'явилася у кінці VII століття до нашої ери. Багато авторів античності згадували, що острів виглядав білим через безліч білих птахів. Тож не дивно, що він здобув саме таке найменування. Греки називали його островом Ахіла, адже вважали, що саме тут похований давньогрецький герой. За часів Османської імперії острів мав назву Фідонісі – Зміїний. Вважалося, що на острові раніше водилося чимало змій, яких виносило сюди течією з гирла Дунаю. Експозиція «Зміїний острів, що боронять боги» зібрала чимало експонатів давніх часів.
Є матеріали Зміїного римської доби, тобто це вже перші століття нашої ери, і дуже нам всім подобаються гральні фішки скляні, які були знайдені на Зміїному, мабуть, римські легіонери, які там перебували, їм було сумно, вони грали в настольні ігри.
Історія археологічних досліджень острова бере початок від першої половини 19 століття. А з 2008 року на Зміїному існувала філія Одеського археологічного музею з матеріалами з розкопок одеських вчених. На жаль, з приходом російських загарбників будівля музейної установи пошкоджена. Доля цінних експонатів невідома.
Вони або загинули, або були пограбовані. Поки що у нас такої інформації немає. Але ми відслідковуємо, можливо, десь спливуть. Ну, от як росіяни роблять, да, вони крадуть наші речі, потім десь у себе виставляють. Одна з ідей цієї виставки – це привернути увагу на варварське нищення нашої спадщини ворогом. І це не тільки українська спадщина, тому що це антична пам'ятка, вона, ну, дотична до світової історії. Тобто це злочин проти всього людства.
Старовинні амфори – предмети побуту. На виставці представлені артефакти, знайдені в різні роки під час археологічних розкопок на острові.
Були знайдені невеличкі уламки, і от серед них ось цей, там, де танцююча дівчина, зображення. <clears throat> Коли ми почали з'ясовувати, що це може бути за зображення, от Сергій Борисович Охотніков, який вивчав цю кераміку, він дійшов до висновку, що це зображення танцюючої Менади. Менада – це супутниця із світи бога Діоніса. У чому цікавість? Невеличкий фрагмент, але він розповідає цілу історію.
Є такі знахідки на острові Зміїному, дивлячись на які неможливо не провести паралелі з сьогоденням. Ось майже неушкоджена теракотова фігурка півника, датована 5 століттям до нашої ери з острова Зміїний. І вона дуже нагадує півника, який вцілів на шафці після обстрілу в Бородянці, що став символом незламності українців. Експозиція «Зміїний острів, що боронять боги» стала першою за час повномасштабної війни в Одеському археологічному музеї. Виставка триватиме впродовж місяця.